На вулицях Житомира можна побачити яскраво пофарбовані фасади – рожеві, помаранчеві, зелені та навіть чорні. Фарбувати фасади у відтінки, які не вписуються до загального вигляду будинку – порушення, зазначає головна архітекторка міста.
Клаптикове, наприклад, пофарбування фасаду, да, це, це те, що якраз робити не можна, да, це те, що псує зовнішній вигляд. І загалом псує зовнішній вигляд як будинку, як загалом уже і вулиці, і взагалі складає негативне враження про наше місто. Якщо це бізнес на першому поверсі, тут уже треба працювати комплексно над всім будинком і малювати, да, якби створювати цю архітектурну концепцію. Немає такого, якого конкретно має бути кольору. Обов'язково має бути одна, однакова концепція всього першого поверху, яка впишеться до всього загального вигляду будинку. У нас багато де є порушень, да, але найбільше, мабуть, це в спальних районах, тому що бізнес фарбує просто як хоче. Сьогодні це оранжевий, помаранчевий фасад, завтра йдеш і там уже зелений колір.
Кожен фасад повинен мати паспорт упорядження та бути узгодженим.
Має бути проектна пропозиція, проектне рішення, має бути паспорт упорядження фасадів, розроблений проектним, ну, архітектором сертифікованим. І, і вже ми роздивляємося цей паспорт упорядження і або даємо погодження, або не даємо погодження. Погоджено вісім за цей рік, минулого року дев'ятнадцять було погоджено паспортів упорядження фасадів, не погоджених порядка, можливо, п'яти.
Якщо муніципальна інспекція виявляє порушення, то складає припис.
Муніципальна інспекція – це той орган, який має право складати приписи та протоколи. Припис – це як попередження. Далі складається протокол вже про конкретне порушення. І вже далі, після протокола, виноситься на адміністративну комісію. Це вже як наслідки того, що людина, значить, не звернулася в той термін. Деколи ми можемо виїхати разом, Деякі, деколи ми можемо просто направити муніципальну інспекцію і сказати, щоб вони перевірили, тому що ми точно знаємо, да, що погодження там не, не надавались, а фасад вже, наприклад, пофарбований, наприклад, зеленого кольору.
Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році у Житомирі міськвиконком затвердив архітектурну концепцію.
Є у нас на сайті міської ради архітектурна концепція. Так? Там є багато дуже рекомендацій, саме для архітекторів сертифікованих, да? Як має приблизно, да, там, які тони, тона використати, да, там, будинку, на що врахувати слід увагу, на що не враховувати. Тобто там є такі загальні рекомендації для того, щоб розробити цей паспорт упорядження фасаду.
Наразі складено понад шістдесят протоколів про порушення зовнішнього вигляду фасаду. Це і відсутність погодження, і неналежний вигляд засобів зовнішньої реклами та невідповідний до концепції колір фасадів. Ці об'єкти мають перевірити фахівці, після чого вирішать, чи потребують вони демонтажу.